Senku ІШИГАМІ – головний герой аніме та манги Dr.Stone, персонаж, який став уособленням раціонального мислення, наукового підходу та безмежної віри в людський прогрес. Його характер настільки багатогранний, що визначити його як простого генія чи талановитого лідера недостатньо. Він поєднує в собі обидві ці якості, а також має унікальну мотивацію та психологічні особливості, які роблять його незвичайною особистістю. У цьому аналізі ми розглянемо його поведінку, мотивацію та психологію, щоб зрозуміти, що саме робить Senku таким унікальним. Ну, по-перше, напевно, це його людський інтелект, точніше, не людський, а надлюдський. Senku – це персонаж, чий інтелект здається нереалістично високим. Він легко запам'ятовує наукові теорії і розробляє технології майже з нуля. І до того ж він здатен логічно мислити навіть у найкритичніших ситуаціях. А його здатність швидко розуміти складні концепції, наприклад, хімічні реакції, принципи роботи механізмів і різних законів фізики, демонструє його феноменальну пам'ять. Проте його знання – це не лише дар природи. У флешбеках показано, що Senku почав займатися наукою з раннього дитинства, проводячи чисельні експерименти з ракетами. Senku доклав величезних зусиль, щоб отримати глибокі знання в різних галузях науки. Це підтверджує тезу про те, що його геніальність – це не просто дар, а результат постійної роботи над собою. Senku опанував різноманітні дисципліни, включаючи хімію, фізику, біологію, механіку та навіть програмування, так як написати програмне забезпечення для власного комп'ютера може не кожен. Але Senku виділяється не тільки через свої інтелектуальні здібності, а й через свої лідерські якості. Senku не тільки геній, а й прекрасний лідер. Він здатен вести за собою людей, навіть якщо вони не розуміють усіх деталей його планів. Його харизма полягає в тому, що він не ставиться до своїх союзників зверхньо, а навпаки, визначає їхні сильні сторони та мотивує їх працювати над собою. Senku чудово володіє мистецтвом переконання та використовує гумор і впевненість у своїй правоті, щоб схилити людей на свій бік. Згадайте, як Senku вербував поплічників Цукаси. Коли та фанатка Ліліан спитала в нього, чи під силу йому повернути всі пісні її улюбленої співачки, Senku замість того, щоб хоча б якось привернути її до себе і сказати, що так йому це під силу, просто в лоб сказав, що це неможливо. Чи міг знати Senku, що така відповідь на неї спрацює? Не міг. Могла б вона після цього відмовитися співпрацювати і розказати про шпигунів Цукасі? Звичайно, що могла. Це капець, які величезні ризики, на які Senku без жодних вагань йде. Його стратегічний розум дозволяє йому передбачати дії ворогів та будувати складні плани. Приклад протистояння з Цукасою тому підтвердження. Замість того, щоб просто атакувати Цукасу в лобову, Senku розробив хитрі стратегії, засновані на знаннях науки, щоб підготуватись і накопичити силу, а потім однією різкою атакою захопити печеру з чудоводою. Senku здатен планувати свої дії на декілька кроків вперед, а його розуміння ресурсів і людської натури допомагає йому ефективно керувати своїми союзниками. На відміну від диктаторських лідерів імперії Цукаси, Senku ніколи не нав'язує свою волю примусом. Він мотивує своїх людей знаннями та перспективами кращого майбутнього. Водночас він проявляє гнучкість у прийнятті рішень і визнає свої помилки, що робить його ефективнішим керівником. Але це взагалі мала частинка особистості Senku. Основна життєва сила Senku – це його віра в науку. Він переконаний, що будь-яку проблему можна вирішити завдяки знанням та раціонального підходу. Навіть опинившись у кам'яному світі, він починає будувати цивілізацію з нуля, Його життєва місія – відродити світ за допомогою науки. На відміну від Цукаси, який вважає, що людство має почати все з чистого аркуша, Senku вірить у збереження всіх досягнень наукової цивілізації. Він вважає, що знання – це головна сила людства і прагне передати її новим поколінням. Окрім глобальної місії, Senku має особисті мотиви. Він хоче вшанувати пам'ять свого батька, який завжди підтримував його інтерес до науки. Це додає йому мотивації та емоційного підтексту, що робить його характер ще глибшим. Окрім того, Senku не забуває про своїх друзів і готовий ризикувати заради їхнього блага. Але в тих моментах, коли його план пішов не за планом, Senku може піддаватися емоціям. В кінці манхви Рюсуй каже, що Senku підживлює себе відчаєм. Так, це всього лише думка Рюсуя, і спиратися на неї як на факт не можна, але підтвердження його слів ми бачимо протягом всього аніме, коли в нього ракети раз за разом зривались, коли рецептура чудо води виходила не така, яка має бути. Senku здатен зберігати холодний розум у критичних моментах, що робить його ідеальним лідером та стратегом. А його саркастичний гумор та іронія, подібно захисному механізму, допомагає йому не падати духом, навіть коли все йде погано. Він не боїться жартувати навіть у небезпечних ситуаціях.
Ты что, малолетка, которая решила за школой мне в любви признаться? Извини, но я уже женат. Хотя нет, мы развелись.
Його жарти часто використовуються для зняття напруги в складних моментах. Коли війна за печеру зайшла в глухий кут, Senku видав ідеальну фразу,
Ну, вы только посмотрите, у нас патовая ситуация. Не победа, но мертвая точка.
підкреслюючи, що він і не програв, але й не переміг. Попри те, що Senku інтелектуал, він добре розуміє людську психологію. Він знає, як знайти підхід до кожної людини, будь то суворий Цукаса, добродушний Тайджу чи хитрий менталіст Ген. Це дозволяє йому легко формувати союзників та знаходити компроміси. А що ти думаєш з цього приводу? Поділись в коментарях.